Вітаю, малята! Уявляєте, дітлахи на подвір'ї зліпили снігову бабу. І така вона в них вийшла чудова, що навіть розходитися додому їм увечері зовсім не хотілося. А мамам все ж таки вдалося їх умовити почекати до ранку. Але вночі сталася відлига, і снігова баба трохи підтанула. Дітки, я пропоную вам швидше зробити снігову бабу такою, якою вона була раніше, щоб дітлахи, вийшовши на вулицю вранці, не засмутилися. Отже, до роботи! Ми в снігу гуляли, сніжок накачали, кулі три зібрали, вийшла баба снігова, ноги, пузо, голова. От які у нас дива!
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні краси на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка.
Починається. Сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ще? Сніговичок стоїть і посміхається. Сніговичок, вже казка починається. Сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Зимовий друг, ти радість нам приніс. Все!